Всім привіт! Я YTER, і на мене зробили разоблачение разборка з колишнім підписником Єгор Юте. Чи вибачиться він мені? Хто знає Єгор Юте, це я, да. Мій прошлый канал. Блін, як я його пам'ятаю, це легенда. В нього було 1700 підписників в мене. Ну він удалився, цей канал. І це Сігма Д вообще у нього нік. Ну, он написав «вернусь в 2026 году». Році. І що я хочу сказати. Сьогодні подивимося разоблачение і подивимося, що він нам покаже і розкаже.
Всім привіт, з вами я, Сігма Ден.
Я скажу, що я вже дивився це разоблачение.
І сьогодні я розкажу вам про одного ютубера.
На жаль, ви мене розкрили. Я такий був поганий.
В
Можливо. Ой.
Майнкрафте вышла
Кажу вам про одного ютубера, який на мене дуже недобре поводиться.
Да? А Розкажи.
Я вам сьогодні хочу його Розказати.
Спасибо.
І це Єгор Юта або Єгор Бравл Старс.
Ну да, мой первый ник Егор Бравл Старс, да.
От де ви бачите на стрілочці, Ось то такий ютубер у мене.
Блін, мой канал! У мене було тисячу відео.
І так. І він на мене ж дуже сильно поводився. Він був на мене Деколи підписаний, а деколи відписувався.
Дуже сильно поводився. <gasps>
Він зараз на мене не підписаний.
Він на мене не підписаний.
Він десь, я пам'ятаю, три рази був підписаний на мене.
І що? Захотів підписався, захотів відписався.
Я теж йому відповідь йому зробив.
А за що? Ой, давайте так от зроблю.
Нехай подумає.
За що подумає?
А ви ж знаєте, що ще було?
Що?
Він почав мені мати писати в канал.
Який, покажи? Покажи.
Але добре, що не показує.
А так ти покажи.
Не показують мати.
Ну, як ви бачите, це такий чоловік, що він мене розкриє на раз-два.
То вже добре.
На жаль,
Він прям дуже злосно почав до мене поводитися.
Злосно поводитись. Піпець.
І так далі. І він спочатку добре мені почав писати, а потім
Що? Добре?
якийсь час він мені почав мати писати там та багато чогось.
Який час? Ну давай якось порозкритніше, коли там, на як. Ну, ладно, це таке, типа, все документально.
І так далі. Він на початку першої підписки почав добре поводитися, а потім, коли я хотів
Ну, ладно. Добре, я був. Да, коли я спочатку був добрим, а потім став демоном і почав йому писати мат.
вже з Ютуба піти, він відписався, бо сказав, бо йому це відразу не сподобалось.
Да. Мені це не сподобалось. От він, знаєте, виклав одне відео. Він ще ворує дуже багато. Каже, дивіться, зараз зайдемо йому в YouTube Shorts, ну ви тут подивитесь немножечко, він поукрадав, короче. Де тут його відео, де він, короче, А, ну, ладно. Это не важно. И тут было одно видео. А, он его удалил, наверное. Короче, у него было видео, где типа, почему другим ютуберам ставят суперлайки, а мне не ставят? Почему я не такой крутой, как другие? Короче, вот эта музыка, вы знаете, наверное. И, короче, мне это не понравилось. Думаю, а чё ты сдаешься? У меня было меньше подписчиков, чем у него. Он просто такую фигню снимал, а у него куча подписчиков было. Короче, говорю, а чё ты сдаешься? Не сдавайся, ты чё? Такой канал потерять.
І ще друга відписка, то вже взагалі наглість була.
Друга підписка, це піпець, согласен. Це все, це все, все. Ви прикиньте, наприклад, один, наприклад, був ютубер, на той, нет, короче, ютубер, типа, я був добрим, добрим, ви на мене підписалися, вам подобалось, а потім вам не сподобалось, я перестав рідше відео викладувати, щось не те робити. Правильно відписалися, якщо вам не подобається. А коли не сподобалось знову, і ви захотіли підписатися, підписуйтесь, ну. Я также, от перші його відео були более-менее нормальні.
І так далі все.
Реальне життя розказував, круассаны всякие Франции, прикольно. А потом начал снимать, что я такой плохой, я не могу ничего снимать.
І ще він зробив навіть третю підписку
Ну, то есть не так, ну ладно. Третью підписку.
мого каналу.
Нет! Це просто. Це преступление.
Він взяв мою ідею з відео. І ви знайдете і в його в каналі, і в моєму каналі.
Дождь? Дощ пішов, ура!
І потім він знов відписався від мене.
Да, пиздец.
І потім я благав його, щоб він ну, і ще раз
Вблагав! Будь ласка, Єгор, ти підпишись на мене, будь ласочка. Підпишись.
знову підписався, але він так і не зробив такої так, від мене такої.
Ладно. Від мене такої.
І все.
І все. А сколько йому років, мені вообще цікаво?
І це все так було, доки в мене не було.
Ого, в нього українська крова Сігма.
Доки він не почав мені писати мати. Він писав мені, що я за всяку фігню
Так ти хоч скажи, яким, ну, не говори мати, а именно от ви мої підписники чи. Чуєте? Дощ, дощ, ура! Короче, хто мої підписники, вообще можете подивитися мої всі абсолютно відео. Там ні одного мату ви не знайдете. Ну там, блін, нафіг, ну це не мати.
знімаю. Що я таке знімаю і все так далі. Він, він так продовжував все.
Що я таке знімаю? От саме цікаве буде через 2 хвилини.
І так все продовжував. І він сказав, що мене заблокують.
Разрывная буде, я вам говорю.
А мене не заблокують, не переживайте. Деякі ютубери теж крадуть відео.
Ось, от бачите, він уйшов на рік. А чому він уйшов, непонятно. Ну ладно, це його, звісно, справа, ну просто уходити це.
І їм нічого не роблять.
Так для мене я б свій канал ніколи не покинув.
Їх не блокують і все, нічого.
А сколько у него лайков?
І так далі.
А, классное разоблачение, 0 лайков.
А, давайте пить чай, наливаю, сударь, пейте чай, пейте, ну же, сударь, пейте чай, сударь. Почему вы не пьете чай? Это вкусный чай, сударь, пейте уже. <laughs> Что? А, ага, угу, понял, записывай так, ага. Ориджикс, мій дружбанчик по каналу. 3 года назад? Офигеть. Це мой дружбан, если что вы не знаете, у него 300 подписчиков.
І потім він мене дуже сильно розізлив, він
Я злой.
по приколу взагалі собі офігів.
Ой, он злой.
Та, чесно, він вже собі забагато позволяє
Что я офигеть? Так подождите, это все из одной подписки? Ой, из-за трех подписчиков? Ой, три раза подписался, подписался. И что здесь преступление? Мне нравилось, что не нравилось?
всього. І сьогодні і з ним його розборка.
Лосболка.
Я йому розкажу все, як він має поводитися.
Сколько у него этой? Боже мой, гнилой.
Я його блокувати не буду. Я йому даю останній шанс.
Що він мене не буде блокувати?
Та й якщо він на другий раз знов не буде так поводитися, не буде мати писати, все, я його точно заблокую.
Адмін, блін. А тут мого коментаря, блін, нема, да? Я тут писав вроде.
А може і його
Кстати, ви розуміли, я дуже чекав цього разоблачення, я дуже чекав. Коли в мене був прошлый канал, він написав: "Ну бійся мене, скоро буде разоблачення". Я ждав і ждав, ждав, чекав. І наконец-то дождався, но мій канал удалився.
Взагалі не буду блокувати. То ви знаєте, що?
Що? Що?
І ось так з кожним разом було. Казав, що я ворую відео. Та ясно, що я ворую.
Витя так же не признался, так и не признался.
Але мені вже так стало нудно знімати.
Во-во.
У мене вже взагалі немає ідей, що знімати.
Не, ну это его дело, снимать, не снимать. Просто я хотела его поддержать, но не сдавайся.
Brawl Stars я не знаю, я походу вже той Brawl Stars покину, або і так рідко буду і грати. І все так. А може ще Майнкрафт буду знімати.
О, сейчас скоро будет разрывная, готовьтесь. Готовьтесь.
Може ще по якихось іграх теж буду знімати, та.
Если что, через полминутки не пейте чай, пожалуйста. Это будет разрывная.
І ви знаєте, то він це реальне життя знімає.
<gasps> Я реально життя знімаю!
Так.
Блін, Сімонин, пробач мене, будь ласка. Я більше не буду знімати реальне життя. Що мені знімати?
І реальне життя він знімає.
Боже, будь ласка, я знаю, що не можна знімати реальне життя, да, блін. Не можна.
Але я
Щоб ви розуміли, це неправда. Що я должен знімати те, що він сказав? Я знімаю реальне життя. Ну хочу, я і знімаю реальне життя. Є канали, які тільки знімають реальне життя. Я теж знімаю реальне життя.
так реальне життя не знімаю так часто.
Тому що я в селі, до речі, живу. Ну як живу? Ходжу в сижу.
І так. Та я не знімаю так часто реальне життя.
А, Поняли, тоже не дуже часто так знімати реальне життя.
Але я Почав трохи знім. Я десь на 100 підписників перше відео зробив. Коли в мене ще було десь майже 100 підписників було.
Що?
То є перше відео там, де реальне життя. І під назвою це відео було.
А, поняли, когда мне должно было быть. Сейчас у меня 100 подписчиков уже. Я должен был зняти тільки реальне життя. А вот ті начальные котики, то фигня, согласен. Нельзя было реальне життя мне снимать, блин.
Я вже забув, яка назва та була.
Капець.
І
О, сейчас, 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 сейчас будет.
зараз і він так, походу, з того початку, то він вже.
Ого, він не міг на блок забратися.
Він лице не спалював, він спалював голос, сливав голос, він. А я на 1000 підписників я показав своє лице, але я його видалив. Та
Ой, боже мой, мені важко. Що за фігня? Ну, короче. Що я там казав? Поняли? Короче, якщо ви навіть знімаєте канал, не паліть свій голос. Ні в коєму случае. Треба тільки на 1000 підписників. Чому? Тому що так сказав Сігмаден. Все. Сігмаден сударь Ютуба. Ви не повинні до 100 підписників знімати реальне життя. До 1000 підписників не можна спалювати голос, лице, нічого не можна робити. Зрозуміли? Тільки у нього можна спрашувати.
Я
Я не серйозно. Я это.
Показав своє лице, потім видалив фотку там, де моє лице Було.
Ну, короче, Що ти відео? А, нужно тоже удалить.
А потім ви всі
Нужно показать и удалить. Давай.
Всі, ви всі почули мій голос.
Ні. Нет, не трогай ее!
І Та,
Бо его скин.
Всі голос мій почули.
Ну ладно,
І так, то можна ліпше на 1000 підписників.
А скажи, чому ліпше на 1000?
показати лице і голос.
Щоб, типа, я говорю, я покажу ваше, я покажу своє, я не буду голосом казати, я просто напишу на тексті. Підписуйтесь, иначе я не покажу своє лице і голос. О-о-о-о-о-о-о. Я так поняв. Шучу. Короче, я буду говорити, що він типа правильно, це не я прикалываюсь.
Так, і так далі все.
И так далее все. О, сейчас тоже будет разрывная небольшая.
Так. І та.
Кстати, 8 березня у того мене. Ну, не думайте, що я ж хочу його, типа, заговорити. Ну, короче, 8 березня в мене було этот, типа, День дівчат, 8 березня в мене этот. На каналі тисячі підписників стукнуло, прикиньте.
І в тому відео там, де гілки його тато розрізав, то він його спалив.
Ну, на старому каналі Єгорта. Я спалив татового своє. Короче, він там пиляв вітки.
Але там я лице його не бачив.
Там шовковицю пиляли. Да.
Я не знаю, що з тим предателем
Что с предателем? А подожди, а что должен был с папой показать? Смотрите, это мой папа, это его лицо, короче, это его губы, это глаза его. Короче, смотрите, и он уже будет пилять ветки. Короче, смотрите, чтобы Сигмаденчик у нас не этот, не сказал никакие нам это. Короче, я так понял, что я должен каждого специально готовить.
робити.
Ой, я устал.
Напишіть мені в коментах.
Що мені робити з цим предателем?
Прошу.
А ви йому, будь ласка, напишіть коментар. Ну, десь на моєму відео.
І на тому все.
Я зараз зробив реакцію на це разоблачение. На жаль, він мене розкрив.
Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій канал.
Пон.
Підписуйтесь і також не забувайте про дзвіночок. І, до речі, як він недобре знов буде поводитися на мене і буде звинувачувати мене, давайте наберемо.
Як його? Поводитися. Я Сігмаден, звинувачую тебе в тому, що ти. А що я за? Тому що ти сказав два рази "підпишіться". Ти мене зрозумів? Не можна було казати два рази "підпишіться". Не можна було. Треба сказати: "Підпишіться, ставте дзвіночок" і все. Все, я їм кидаю йому бій.
Хоч один
Що я йому кидаю бій, це серйозно.
або два лайка, і я випускаю другу частину про це.
Один або два лайка.
А з вами я був я, Сігмаден.
Сігмаден.
Всім удачі і всім па-па.
Короче, он устал, я понял. Знаєш, що я зроблю? Будь ласка, тільки не розказуйте йому. <gasps> Тихо. Дзвіночок, підписатися. Ні, ні, тепер буде третє разоблачение. Четвертий раз я підписався. Боже мій. Хоча. Ні, лайкасик я поставлю, щоб було разоблачення. Ну, є друга ще частина. Якщо ви захочете, запишемо, зробимо. А це.
¡Hala Madrid!
Аля. Что это? Боже мой. Що я хочу сказати? Не вірте таким пацанам. Ой, когда-то, може, я буду популярити, очень популярним, будемо дивитися через 10 років це разоблачение, будемо угорати всі вместе. Ну, якщо ви захочете, напишіть в коментарях "покажи лице", спокійно покажу, то і все. Надіюсь, Сігмаденчик. <gasps> Ой-ой, треба підписатися. І надіюсь, Сігмаденчик не буде злитися, що я показав лице не на 1000 підписників. Все залежить від вас. Ну і дякую велике, що на моєму каналі ви повибирали всякі штучки. 100 днів ви хочете і стройка. Оцьому братану, який не сказав стройка і 100 днів, Я зроблю. Кстати, вже завтра виходить в мене. Короче, в мене буде виходити відео, то другий день. А, воно вже вийшло, наверное. Ну ладно, всім дякую, не вірте таким пацанам, я зараз зроблю авочку, заставочку. Ну. І всім дякую. Ой. І всім пока-пока.